Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми разом з вами будемо дивитися каталог на вересень. І, як ви бачите, каталог з новинками, з новими ароматами Attraction Instinct. І саме у вересні Avon двадцять вісім років в Україні. Тож будемо приступати до перегляду. А я нагадаю, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити пропозиції та каталоги. Так, тут у нас такий розворот і аромати десять мілілітрів за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, сам аромат має сміливі ноти червоної орхідеї та перцю чилі. От, я вже його потерла, <laughs> щойно отримавши каталог. Ну, ви знаєте, такий гарний аромат, схожий на Attraction, але має трішки інші нотки такі. Так, йдемо далі. Тут ми бачимо класичні аромати Attraction, жіночий та чоловічий. Аромати Today, чоловічий та жіночий Radiance. Так. Я дуже зупинятися не буду, як завжди. Ви можете натиснути на паузу і переглянути детальніше, що вас цікавить. Так. Так, тут новиночка у нас. Золоті обійми. Піна, гелі для душу. Ще не терла. Свіжоцитрусовий аромат, такий, я б сказала. Так, далі. І лінійка N U. До речі, хто не знає, ця серія в нас дуже-дуже гарна. Для будь-якого віку є, для типу шкіри, для віку, тому можна підібрати собі гарний крем.
Так, і у вересні в каталозі в нас з'являється нова лінійка Color Trend. Чи повертаються, як це правильно сказати, раніше була така лінійка. От, до речі, ось ця туш, це раніше був Супершок, тепер буде такий дизайн Color Trendy. Так, дивимося далі. Так, тональні креми, все декоративна косметика. Відтінків дуже багато, і тональних кремів, і ось суперстійка серія, до речі. Тональний крем дуже гарний, тримається, і велика палітра відтінків. Так, пудри, різні пудри. Так. Знаю, що вас, так як і мене, найбільше аромати цікавлять. <laughs> Скоро перейдемо до ароматів. Мені самій цікаво подивитися, що там буде. Так, помади. Так, і наші улюблені а, кремові губні помади Ультра, як бачите, по сто дев'яносто дев'ять гривень. А, ну, раніше вони трішки дешевші були, але були й дорожчі. сто дев'яносто дев'ять – непогана ціна. Так, далі суперстійка помада. Також ось різні бальзами, помади. Туш синя, дівчата, дуже часто питають за туш синю. Так от, ось така бездоганні вії туш є у синьому відтінку. Кому потрібно, замовляйте. Так, тушей у нас також дуже багато різних. Так. Так, і наша улюблена серія Люкс.
Так, далі, далі, далі аромати. Переходимо до ароматів. Зверніть увагу, Today, аромати серії Today сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Скажу так, у серпні вони дешевші. Далі, сто мілілітрів Today зелений та жовтий за умови придбання. Тут буде лише десять відсотків знижки. Так, далі аромати серії Perfect Nonsense. Тут зверніть увагу, вигідно брати парну кількість, тоді в нас буде червона ціна і повна знижка. Так, далі, далі. Аромати Incandessence, от, уже по шістсот гривень. Або беремо в наборі. Так, далі. Як ви бачите, повертається у вересні аромат Viva La Vita, але запас товару обмежений. Так, дуже чудово, тому що за цим ароматом вже скучили. Так, новий аромат Pur Blanca, новиночка. Так. Далі також зверніть увагу, вигідно брати парну кількість. Тоді у нас червона ціна і повна знижка. Брати можна в будь-якій комбінації. Так, тут такі набори ось гарні, аромати гель для душу. Так, а ці аромати за умови придбання, тому тут буде лише десять відсотків знижки. Так, Elite Gentleman шістсот тридцять дев'ять гривень. Ну, в принципі, ціна гарна. Так, далі аромати Маск. Новинка Musk Ryan по триста дев'яносто дев'ять гривень. А тут, як зазвичай, ви знаєте, товари йдуть без знижок, така повна вартість. І дивує, звичайно, що Full Speed дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень тут. Оранжевого Full Speed я не побачила з пропозиціями. Так, ідемо далі.
Не знаю, як кого, дівчата, мене одяг, оце вся оця біжутерія не цікавить, мене такого не замовляють. Пишіть, як у вас, чи є замовлення на такі товари. <laughs> Тому я мовчки пролистала, як кажуть. А, так, набір два в одному за триста сорок дев'ять гривень. Туш і блиск для губ. Ну, це гарний набір. І, до речі, ось ці блиски, вони йдуть з олійками, доглядові. Дуже класні. Є і з блискітками, а є просто такий легкий колір рожевий. Так, далі аутлет. Знову з, різ-, з різною, е, з різними аксесуарами, я б так би сказала. Е, так, далі, далі також розпродаж такий. Так, новинка. Лосьйони, креми з оліями жожоба і ши. Ой, ну ви знаєте, все, що з маслом ши, ой, має дуже класний такий шоколадний, такий якийсь, ой, дуже-дуже приємний запах. І, до речі, з маслом ши всі креми дуже-дуже чудові. Так, далі креми для рук дивимося. Беремо один дев'яносто дев'ять, якщо два, то по сімдесят п'ять кожен. Угу. Далі лосьйони, креми такі великі, ось теж гарні, багатофункціональні для рук, для тіла. Так, кулькові дезодоранти, депілятори, дивіться. Дуже класно у нас беруть ось таку для обличчя штуку. Це депілятор такий, наноситься на дві хвилинки і прибирає небажане волосся на обличчі. Дуже класний, прям рекомендую, кого, кому потрібно. Так, далі все для наших ніжок, будь-які засоби. Можливо, трішки пальчиками затуляю ціни. Так, буду старатися не затуляти. Так, далі, далі лінійка Planet Spa, також дуже гарна серія у нас.
Для діток, для хлопчиків, для дівчаток. Так, чоловічі для гоління, після гоління. Ну, прям є все, що треба. Так, а що це у нас? А, східна подорож, квіти апельсина та пачулі. Новиночка. Так, далі. Набори такі вигідні. Так. Також гелі для душу вигідно брати парну кількість. Так. Територія знижок. Дивіться, що по знижкам у нас. Так. Ось такі набори гарні, до речі. Чоловічий набір та жіночий з маленьким ароматом інкадесан. Так, ідемо далі. Різні шампуні, кондиціонери для волосся. Advance, дуже гарна лінійка також. Так, сироватки за умови придбання по сто сорок дев'ять гривень. І бачимо такий розворот, новинка від сонячного виснаження до сяйва салонного рівня. Нові такі шампуні, відновлення. Так, можна брати в наборі або окремо. І на останній сторіночці помади леді за акційною ціною сто дев'ятнадцять гривень. Друзі, ось такий у нас вересневий каталог. Пишіть в коментарях, як вам, чи сподобався каталог, що сподобалося. А, ну, а я, як завжди, залишаю активне посилання під відео. Хто бажає приєднатися в Avon, замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки за свої замовлення. У нас за кожне замовлення завжди подарунки. Для новачків це зазвичай аромати. Тому переходьте за посиланням, приєднуйтесь, буду рада бачити вас в своїй команді. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!